Чому варто обирати навісну сантехніку та як нова інсталяційна система Rapid S L X від компанії GROHE дозволить реалізувати сучасні рішення в приміщенні санітарно-технічного призначення? Навісна сантехніка – це, безперечно, сучасний стандарт у ванній кімнаті, але з'являються й нові тенденції. До усіх змін допоможе підготуватися унікальна інсталяційна система Rapid S L X. Вона дозволяє втілювати найсміливіші ідеї оснащення та робить життя простіше і зручніше як для фахівців з монтажу, так і для користувачів. Ми знаємо, що готує для нас майбутнє, тому що компанія GROHE допомагає формувати його. Візьмемо, наприклад, кришку біде, безобідкові унітази, смарт-туалет і наш постійно зростаючий асортимент панелей змиву. Якими б не були сантехнічні вироби у майбутньому, інсталяція Rapid S L X готова запропонувати технічні рішення, які актуальні як сьогодні, так і у майбутньому. У ванній кімнаті вільний простір є найбільш цінним ресурсом. І високотехнологічне рішення ванної кімнати GROHE є доказом того, що навіть найдрібніша деталь має велике значення. Саме тому компанія GROHE пропонує своїм поціновувачам інсталяції Rapid S L X для прихованого монтажу сантехнічного обладнання. Мене звуть Володимир Колонтай, я технічний тренер представництва GROHE в Україні. Розглянемо детальніше новинку GROHE Rapid S L X. Це компактна рамкова конструкція висотою один метр тринадцять сантиметрів, шириною п'ятдесят сантиметрів з точками кріплення до стіни, в підлогу та додаткові кріплення поперек для кріплення для профілю. Універсальна для індивідуального, рядного або монтажу стінці перегородці. В передній частині встановлена додаткова шумоізоляційна плита на всю висоту бачка, яка також захищає від утворення конденсату. Глибина монтажу конструкції від тринадцяти до двадцяти трьох сантиметрів. Ніжки виробу можна висовувати до двадцяти сантиметрів. Вага виробу з упаковкою п'ятнадцять кілограмів. В комплект поставки інсталяційної системи входять такі елементи: ревізійний короб, електрична розетка, змивна труба діаметром дев'яносто міліметрів, перехідник для з'єднання з трубою діаметром сто десять міліметрів, Патрубок діаметром п'ятдесят міліметрів для з'єднання з керамікою, кріплення до стіни та полу, вентиль подачі води на півдюйма та шланг, який з'єднує наливний механізм та вентиль. Зливний механізм і заповнюючий клапан залишаються незмінними, але з новою перевагою найвищого рівня – менеджером потоку. Менеджер потоку необхіден для з'єднання з безубитковими унітазами, задля уникнення розприскування, переливання води. Простий в експлуатації. При обертанні шпинделя пропуск води в нижній області збільшується або зменшується. Шпинделем легко керувати через відкрите ревізійне віконце. Не потрібно розбирати, а потім складати зливний клапан, як в стандартних інсталяціях. Інтегрований регулятор потоку робить процес регулювання та налаштування потужності змиву легким і дозволяє уникнути небажаного розбризкування і переливу всього за кілька секунд і без необхідності його знімати. Інтегрований менеджер потоку означає те, що ви здатні легко відрегулювати поток води в будь-який час. Це робить Rapid S L X універсальною для постійно зростаючого асортименту кераміки, що виходить на ринок. Повністю регульований менеджер потоку не вимагає демонтажу і готовий на сто відсотків для всіх майбутніх установок. В комплекті Rapid S L X поставляється новий шаблон Т-образної форми для вирізання плитки. А також шаблон дає більше місця для роботи, ніж стандартні моделі, у тому випадку, коли стандартну кераміку замінюють на унітаз з функцією біде. Поперечна штанга забезпечує додаткову стабільність та більше місця для підключення води та електроенергії. Тепер також підключення до води душових унітазів є стандартним. Завдяки вбудованим порожнім каналам дуже легко пропустити шланг та електричний кабель. Rapid S L X поставляється справжньою інтегрованою електричною розеткою. Ця ексклюзивна функція дозволяє просто підключити розумні функції електричного пристрою за принципом Plug and Play. Підключайся і користуйся, який стане повністю готовий до будь-яких майбутніх миючих унітазів, такі як, наприклад, GROHE Sensia Arena. Інший канал передбачений для підключення кабелю електроживлення, наприклад, для автоматичного змиву або для установки інфрачервоної панелі. Використання каналів можливо як на воду, так і на електрику, так і навпаки, в залежності від проєктного рішення.
Пневматичний клапан, як і раніше, має функції подвійного змивання та старт-стоп. Підключення води до інсталяційної системи можливо зліва, справа, зверху та позаду конструкції. Монтаж вентиля подачі води здійснюється без інструментів. Пневматичний вентиль сумісний з усіма змивними панелями GROHE. Завдяки пневматичному керуванню збір панелі змиву є швидким і простим. Можливі налаштування змиву маленького від трьох до чотирьох з половиною літрів, великого від шести до семи з половиною літрів. Додаткові можливості GROHE Fresh. GROHE Fresh – технологія для забезпечення свіжості у вбиральні. За допомогою спеціального резервуару GROHE Fresh можна класти очисні таблетки для унітазу прямо в інсталяцію. Справді просте рішення для чистого унітазу та усунення неприємних запахів. Rapid S L X нададуть вашій ванній кімнаті революційної функціональності завдяки технології прихованого монтажу. Ці рішення непомітно інтегруються у вашу ванну кімнату та дозволяють вам насолоджуватися водою без будь-яких турбот. GROHE бажає вам справжнього задоволення від спілкування з водою.